В чорнім небі сірі хмари світлий місяць заховали. Посвистач вітри, що спали в його широкім рукаві, розбудив, розкаламутив, розігнав, їм вслід звелів понурим небом погуляти та хмаровиння розігнати. Місяць звільнений злетів і темне небо освітив. Його вилиски яскраві осяяли поля безкраї. Ліси сплячі посріблили, на дахах людських осель лелітками заблискотіли. М'які цікаві промінці затрималися на віконці. По склу в морозних візерунках напівпрозорістю ковзнули, з густої темені нічної в світлу оселю зазирнули. Численні вогники яскраві сумну ялинку прикрашали. З-попід дрижання мішури скляні іграшки блищали. Іскристе вичурне вбрання затьмарило живі хвоїнки. Та раптом справжня цупка шишка майнула поміж віт ялинки і зимнику в жорстку долонь з тихим шурхотом скотилась. Відчув зимник, як життя теплом у насінинках билось. То дідові на добрий згад онучка скарб подарувала. Тверда рука живу коштовність з обережністю тримала. Холодні очі захмарились. Повз присоромлених людей, що мовчки осторонь юрмились, пройшов сердитий сивий дід. А ялинка залишилась. Могутній зимник сніговій в людській подобі замалій знемагав між меж у вутлій, тісній, задушливій оселі. У розкриті навстіж двері ступив на двір через поріг і раптом зник у синій млі, де буркотливі заметілі співали жалібні пісні.
За похмурим сивим дідом завія полетіла слідом. Сніг, яким оселю вкрила, здійняла на прозорі крила та дбайливо, бережливо із собою прихопила. Казкові квіти візерунки повільно танули на склі, а місячне прозоре сяйво сумно блукало у пітьмі.